Славімо Його, Христос народився, славімо Його. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, повідають. Ла-ла-ла. Бо Віфлеємі, бо Віфлеємі весела новина, новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, славімо Його.
Христос народився.
Славімо Його!
І ще колядочку, правда, красиву.
Конечно, чекаємо, подихаємо. Коли ясна звізда з неба засвітила, тоді пречистая діва сина породила, тоді пречистая діва сина породила. Як го породила, так йому співала: люляй, люляй, сине Божий, бо я би вже спала. Люляй, люляй, сине Божий, бо я би вже спала.
Не спи, мамко, не спи, хоч одну годину, доки я тобі принесу із рая перину, доки я тобі принесу із рая перину.
Хай у вас в вашій хаті завжди буде так затишно і так мило, як в цій колядці. Така гарна мелодія, і так тепло.
І так тепло.
Так. Е, щоб ви завжди всі були здорові, щоб ви були е, завжди натхненні, натхненні до роботи, натхненні до почуттів, почуттів до близьких, почуттів е, взагалі до цілого світу. Е, бажаємо, щоб завжди залишалася та іскорка Різдва на цілий, на цілий рік, тому що вона дуже, дуже важлива і вона, вона якось підтримує нас і несе нас на цілий рік вперед. Ще, якщо можна, одну колядку, правда, ми гарно заспіваємо таку.
По Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслях сповила поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятний, в яслях сповила поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятний, вже херувими слави співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить.
До Вифлеєма спішить і нині, Бога звитайте бідній дитині. До Вифлеєма спішить і нині, Бога звитайте бідній дитині. Глянь оком ширим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Пошли з неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки. Пошли з неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки.
Христос рождається.
Славімо.
Ну що, ідемо помаленьки, бо ми вже сьогодні
Ідім помаленьку. Да.
Ми гарно дякуємо вам, що ви відвідали нашу хату в це світле свято.
дякуємо вам.
Бажаємо вам здоров'я, щастя, Господнього благословіння.